Отфрід Пройслер. Крабат. Книга видавництва «Час майстрів». Мій Крабат – це не історія, написана лише для молоді, і не історія виключно для дорослої публіки. Це історія молодої людини, яка зв'язалася з темними силами, захоплювалася ними, поки не розпізнала, із чим має справу. Це водночас і моя історія, історія мого покоління, а також історія всіх молодих людей, які запізналися з владою та її спокусами і заплуталися в них. Із цього є тільки один вихід, єдиний, про який мені відомо – незламне бажання звільнитися, допомога вірних друзів і та допомога, що виростає із сили кохання, кохання сильнішого за зло і усі спокуси цього світу. Отфрід Пройслер. Рік перший. Козельбруський млин. Сталося це між Новим роком і трьома царями. Крабат, якому тоді було чотирнадцять, зійшовся з двома іншими вендськими хлопцями-жебраками. І попри те, що їхня найсвітліша милість, курфюрст Саксонський, під загрозою кари заборонили старцювати і волочитися на землях своєї ясновельможності, на щастя, судді й інші чиновники ставилися до цього не надто прискіпливо. Компанія, перебрана трьома царями, заходилася вештатися від села до села під Гоєрзвердою. Собі на шапки вони поначіплювали солом'яні корони, а один, кумедний малий лобош із Маукендорфа, прикидався африканським царем і щоранку чорнив собі обличчя сажею. Він важнецьки виступав перед товаришами, несучи на жердині віфлеємську зірку, яку Крабат допоміг йому туди вчепити. Дійшовши до обійстя, вони ставали обабіч лобоша і заводили «Радуйся, сине Давидів». Тобто співали двоє, а Крабат лише розтуляв рота, бо в нього саме ламався голос. Натомість інші царі не щадили горла, то так воно собі якось і вирівнювалося. На Новий рік селяни часто забивали свиней, тож щедро обдаровували вельможне панство з далекого Леванту ковбасами й салом. Іноді царям передавали яблука, горіхи і чорнослив, часом навіть пряник чи пісочний коржик, або й анісовий пляцок і печиво з корицею. «Нічогенько так рік починається», – зауважив Лобош надвечір третього дня. «От би так було аж до наступного Сильвестра». Двоє інших царів закивали, погоджуючись, і зітхнули. Ох, аби ж то! Наступну ніч вони перебули на кузні у Петерсгайні, на сіні. Там Крабат уперше побачив той дивний сон. Одинадцять круків сиділи на жердці, не зводячи з нього очей. Він побачив, що одне місце ще вільне, з лівого краю, а потім почув хрипкий голос. Здавалося, він лунає нізвідки, десь іздалеку. Голос покликав його на ім'я. Хлопець не наважився відгукнутися. «Крабате», – повторив голос, а потім утретє. «Крабате».
Іди до Шварцгольма на млин, і буде тобі добро. По цих словах круки позлітали з жертки і прокаркали. Слухайся майстрового голосу, слухайся. Від їхнього каркання Крабат прокинувся. І що тільки не примариться уві сні, сказав він собі, перевернувся на другий бік та й знову заснув. Наступного дня товариство посунуло далі, і Крабат, пригадуючи тих круків, тільки тихо підсміювався. Однак уночі сон повторився. Знову голос кликав його на ім'я, і знову круки каркали. Слухайся. Хлопець задумався. Зранку він запитав господаря, у якого вони ночували, чи не знає той, бува, села з назвою, схожою на Шварцкольм. Дядько пригадав, що щось таке чув. Шварцкольм, Шварцкольм. А вже ж у лісі при Гойерсверді, дорогою на Ляйпу. Там є таке село. Наступного разу троє царів заночували у Великому Партвіці. Тут Крабату знову наснилися круки і голос нізвідки. Усе геть чисто, як раніше. Цього разу хлопець вирішив послухатися. На світанку, коли товариші ще спали, він вислизнув із сінника. Біля воріт йому трапилася поденниця, яка йшла до криниці. «Перекажи від мене вітання тим двом і скажи, що мені довелося піти», – попросив він. І попрошкував від села до села, питаючи дорогу до Шварцкольма. Вітер засипав обличчя снігом, тож, ледь зробивши кілька кроків, хлопець мусив зупинятися і протирати очі. У Гойерцвертському лісі він заблукав і кружляв там добрих дві години, доки не вийшов на дорогу на Ляйпу. До цілі він дістався аж надвечір. Шварцкольм виявився селом, схожим на всі інші у Вересовому пустищі. Обабіч дороги вишикувалися хати і клуні, засипані снігом, понад дахами стовпи диму, купи гною парують на вулиці, реве худоба. На копанці галасливі діти катаються на ковзанах, однак млина ніде не було. Вулицею підіймався дід з в'язанкою хмизу, тож хлопець звернувся до нього. «Та нема в нас млина», – відповів той. «А десь, може, поряд?» «Ну, якщо ти про той млин». Дід великим пальцем показав собі за плече. «У Козельбрусі, на Чорній воді. Там є, але...» Чоловік затнувся, наче й так уже сказав забагато. Крабат подякував і вже було розвернувся, щоб іти у вказаному напрямку. Та не зробив і кількох кроків, як його хтось смикнув за рукав. Це був той самий дід. «Що таке?» – здивувався Крабат. Старий підійшов ближче, в його очах застиг страх.
Хочу тебе застерегти, хлопче. Не ходи до Козельбруха і до того млина на чорній воді. Там коїться щось недобре. Крабат на якусь мить завагався, але потім попрощався зі старим і попрошкував, як собі надумав. Швидко стемніло, і хлопцеві доводилося придивлятися, щоб не збитися зі стежки. Брався мороз. Коли мандрівник озирався, село за його спиною підморгувало вогниками. Може, краще було б повернутися? Гет, буркнув собі Крабат, піднімаючи коміра. Я ще маленький, просто подивлюся. Хлопець трохи поблукав лісом, наче сліпець у тумані, і нарешті набрів на галявину. Поки він наважувався вийти з-під дерева, хмари раптом розступилися, визирнув місяць і залив усе холодним світлом. Крабат побачив млина. Він громадився попереду, засипаний снігом, темний, зловісний, наче могутній звір, що чигає на здобич. Ніхто мене не змушує туди йти, сказав собі Крабат. Він вилаяв себе за боягузтво, зібрався з духом і вийшов з тіні дерев. Хлопець рішуче підійшов до млина. Двері були зачинені, тож він постукав. Один раз, другий. Зсередини не долинало ні звуку. Ані собака не гавкнув, ні сходи не зарипіли, ні ключі не брязнули. Крабат постукав утретє, що аж кісточки пальців заболіли. І знову ніхто не відгукнувся. Тоді хлопець спробував натиснути на клямку. Ова! Двері відчинилися. Виявляється, вони не були замкнені. Крабат зайшов до коридору. Там було тихо і темно, як у могилі. Однак далі, десь в іншому кінці, мерехтіло слабеньке світло, такий собі відблиск від відблиску. Якщо світиться, значить, там мають бути люди, вирішив Крабат. Він витягнув руки і навпомацки рушив уперед. Підійшовши ближче, хлопець зрозумів, що світло пробивалося крізь щілину у дверях у кінці коридору. Крабата взяла цікавість. Він навшпиньки підкрався туди і припав оком до шпарини. За дверима погляду відкрився чорний покій, освітлений однією єдиною свічкою. Свічка була червона. Вона стояла на людському черепі, а череп лежав на столі, що займав майже всю кімнату. За столом сидів кремезний чоловік у темному вбранні. З лиця він був блідий, наче крейдою посипаний. Чорна пов'язка закривала його ліве око. На столі перед ним лежав фоліант, переплетений у шкіру, ще й прикутий ланцюгом. Чоловік читав, але зненацька підвів голову і втупився у двері, мов знаючи, що за ними Крабат. Його погляд пропік аж до кісток. У хлопця засіпалося око, набігла сльоза, і картинка розмилася. Поки Крабат тер око, ззаду йому на плече лягла чиясь крижана рука. Її холод відчувався навіть крізь жакету і сорочку. Хрипкий голос сказав по-венськи: «А ось нарешті й ти». Крабат зіщулився. Він упізнав цей голос. Хлопець повернувся і побачив чоловіка, того самого, з пов'язкою на оці.
Як він тут опинився? Не через двері ж пройшов. У руці чоловік тримав свічку. Він мовчки оглянув Крабата з голови до п'ят, потім випнув підборіддя й промовив. Я майстер. Можеш стати моїм учнем. Мені якраз бракує одного. Хочеш? Хочу. Власний голос здався Крабату якимось чужим, наче не його. І чого тебе навчити? Мельникування чи всього іншого теж? Іншого теж. Мірошник простягнув йому лівицю. По руках. Не встиг Крабат відповісти, як у всьому будинку здійнялося глухе вовтузіння й стукіт. Здавалося, вони долинали десь із глибин землі. Підлога заходила ходором, стіни задрижали, крокви й підпори затряслися. Хлопець скрикнув і кинувся тікати, геть, аби подалі звідси. Однак майстер заступив йому дорогу. Він приклав долоні до рота і гукнув: Млин знову меле.